На сьогоднішній день в митниці на сто процентів йде електронне декларування. Це означає безконтактне оформлення товарів суб'єктами ЗЕД, безконтактне із е, посадовцями митного органу. Але до того часу ще такий фізичний контакт був присутній при здійсненні інших видів державного контролю. Ветеринарної, фітосанітарної, екологічної служби. От. Тому запроваджений е, такий принцип єдиного вікна, я би казав, принцип єдиного ай ті-офісу, тобто всі оформлення, які будуть проходити, які вже розпочали е, на сьогоднішній день оформлення з першого числа, значить, є відповідне програмне забезпечення, і е, принцип буде полягати е, в наступному порядку. Суб'єкт чи декларант подає попереднє повідомлення чи попередню декларацію, яку він розміщує на центральній електронній дошці Державної фіскальної служби. І коли по тому документу контролю доставки товар проходить через кордон, йому зразу е, дається електронне в автом-, в автоматичному режимі. Е, комп'ютер згенеровує всі види контролю, які він пройшов на кордоні, і які ще потребує е, додаткового проведення відповідних видів контролю або взяття проб, або е, додаткових документів для оформлення того чи іншого товару. Він, отримуючи повідомлення про те, що пройшов вже цей товар через кордон, зразу відсилає до тих служб контролюючих для перевірки можливості випуску у вільний обіг цих товарів, коли вони прийдуть на митницю. Якщо митниця прийняла документи, бачачи, що підтверджено іншими контролюючими службами, проводить митне оформлення. Якщо не буде такого реагування від тих контролюючих служб, тобто вони не нададуть відповідний термін підтвердження, що вони не мають застережень по тому виду контролю, вступає принцип мовчазної згоди. Тобто проходить чотири години і в автоматичному режимі товар буде оформлено.